А як була ти молода, як була ти резива, через хату по канату сама.
Алло.
Можливо, на вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене,
Зірочка 4 решітка. Або скористайтесь застосунком MyVodafone. Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер. Отже, перевірте коректність набору номеру плюс, код країни, код оператора та номер телефону.
У мене на цілий год.
Ще, можливо, що у вашому телефоні встановлено фіксований набір або ж фільтр дзвінків, підключено послугу «Чорний список» чи встановлено заборону вихідних або вхідних викликів. Це виключно функції телефону, тому потрібно ще перевірити налаштування і якщо буде необхідно, звернутися до
А, налаштування, може, подивимося. Бач, тихо слухаємо.
Та ну його скільки на.
інструкції
Це автоответчик. Це ж.
Чи можу я вам ще чимось допомогти?
Знаєте, що у мене на год на цілий поповнити. На год на цілий, ви розумієте? Помогите мне.
Якщо бажаєте підключити рік без абонплат у поточному тарифі, переконайтеся, що на рахунку достатня сума для оплати послуги. Наберіть зірочка 365 решітка, дочекайтеся СМС про підключення послуги. З детальною інформацією ви завжди можете ознайомитись у мобільному застосунку.
Все, бабці віддавайте ноутбуки.
Та дай докінчити те кіно. Саша, ну що ти мене, як вступлюся більше до хати.
Ой, мам, ну для чого ти стільки понадавала? Ну я ж це все не доїм. Воно ж там в холодильнику просто згниє.
Це, блядь, темніє нахуй чи світає уже, блядь? Де я є нахуй?
Мабуть, з понедільника піду аналізи здавати. Може, холодця наварить, а? Куме, а де ти казав оце субсидію там оце оформлять, оці бумажки і от це все? Що це вже таке? Це що? Опухоль чи що? Бля, ще на сквозняки сижу, щас як продує. Треба піти над картошкою подишати. Гля, яка красота, рози, піони. Треба в хату, мать, нарвати, такі пахучі. Щось сустави крутять, мать, на погоду. Угу. Які добрі. Треба, мать, компот зварити з них. Чи пиріжки з вареннями. Ні, вареники з вишнями. Пиріжки з вареннями. Тьфу. Треба піти таблетки випити. Пора, наверное, вже собі шуруповерт покупати. А що, я бур'ян буду косити шуруповертом? Треба газонокосарку. Все, перекур. Треба жука ядом покропити. Жук, ти скоро здохнеш, ти мене чуєш? Все равно пизда цьому дереву. Доброго здоров'я, сусід. А що, в тебе є тример? А газонокосарка? А перфоратор? А міні-пила? Що, вообще нічого не?
У мене слабка короткочасна пам'ять.
Ніколи не здавайся. І ніколи не здавайся, і йди вперед.
Dançando lambada, é, dançando lambada lá, dançando lambada, é.
Вот сама страшна професія в світі — це футбольний суддя в селі. Я коли жив в селі, того суддю кожну неділю пиздили, понімаєте? Це був страшний мазохіст, в нього синяки не встигали проходити, він в неділю знову йде судити, блядь.
Come Baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door.
От ти знаєш, киць, я у тебе ідеальна, в мене немає недоліків, мінусів.
Що?
Я просто.
От мінуси у тебе є. Є мінуси. Ну, мінус 200, 500, 1000, іноді 2, там 3, 5 буває, проходить на карточку.
Які це в мене мінуси?
От мінуси є.
Ну.
От є.
Іди, іди, іди нахуй.
День добрий.
Туалет прямо і направо.
Подякував.
Та я у суботу не ходила на роботу. То сям, то там, то сям, то там, то сім, то сім, то сям, то там, то ся, то та, то сям, то там, бо я з тим напива.
Seara pe spate. Iau. Da, dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă
Найприкольніший родич, який може бути у вашому житті, це дружина або чоловік. Бо це перший в житті ваш родич, якого ви вибрали. Відштовхуючись від цього, я дуже дивуюся, коли чоловіки поганим словом відзиваються про свою другу половинку. Та ти ж сам її вибрав. Ти ж сам, ну, не буває такого, що ти приходиш з базара і кажеш, купив тапки кончені. Автомобіль ти теж сам вибираєш, але ніхто ніколи не каже про свій автомобіль кончений, да? До автомобіля більш якось лояльне відношення. Кажуть, ну, хочу поміняти на щось краще, новіше.
Погода славна. Що? Погода, кажу, славна. І дійсно мода добра. Сукня, дякую, мені також подобається. Вас, до речі, також називають сукнею, так.
Бля, шайсе.
Ти що? Do you speak English?
О, зараз буде йогурт.
Зятю, ти що, припух? Все готовеньке хочеш? Хочеш ягоди, сідай, перебирай. О, зятю, ти файне рухайся. Дай я йду пересиплю, бо вже повна пляшка. Я ж казала, хто скільки перебере, стільки їсти буде. На, зятю, хоч роби собі йогурт, хоч ложкою їж.
Мамо, а що тут так мало?
Зятю, та в тій бляшці так досить виглядало, я пересипала. Одна баночка вийшла.